Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми оберемо топ-5 найсмачніших сортів ранньої полуниці. А також розкажемо, як доглядати за нею в період плодоношення. А допоможе мені в цьому Руслана Олійник, в якої росте понад 140 сортів полуниці. Вітаю вас, пані Руслана.
Вітаю вас.
Які рідкісні сорти у вас ростуть?
Ну, взагалі, у нас щонайменш 80% нашої колекції – це рідкісні сорти, тому що сортів у нас багато, і ми кожен рік завозимо самі найновіші сорти, навіть якщо це не нові сорти, але ті, що дуже гарно себе зарекомендували в світі. Тому такої колекції, як у нас, небагато людей в Україні на пальцях однієї руки можна перерахувати, тому що це не так просто утримати колекцію таку.
Можете кілька назвати для прикладу?
Ну, ось цікаві сорти ми завезли в минулому році, іспанські, це Дюшес і Д'яблос. Теж цікаві. Є у нас біла полуниця, б'янка італійська, теж цікава, вона йде зі смаком персика і ананаса. Є сорти зі смаком лісової суниці, є смак вишні, є смак карамелі, є смак полуниці, є смак суниці. Вони всі відрізняються, і який самий найкращий, ти не можеш так от сказати самий-самий.
У вас так багато сортів, як довго збираєте врожай?
Взагалі-то врожай ми збираємо з початку травня і до морозів мінус 5, тому що у нас поряд з літніми сортами, вони називаються сорти короткого світлового дня, КСД, є ще сорти ремонтантні, як люди називають, але правильно вони сорта НСД, нейтрального світлового дня.
А у вас є улюблений сорт?
Я не можу сказати, що улюблений сорт, вони наші всі улюблені. Я навіть от розказую там дівчатам своїм, кажу, оце мій улюблений, і це найкраще, і це найкраще. Вони всі відрізняються своїми смаковими якостями, своєю естетичною красою, там якоюсь куща, ягоди. От. Ну, є сорти, які подобаються. От із ремонтантних сортів, сортів НСД, я люблю Анію сорт. У мене дитина її любить, це саме так у неї. Вона зі смаком лісової суниці, такий яскраво виражений смак. З літніх сортів б'янка подобається, вона така біла полуниця. Ця полуниця виведена як ягода преміум класу.
Ми сьогодні будемо говорити про ранні сорти. Скільки ранніх сортів у вас вже доспіло?
Приблизно 30 сортів. Ну, ті вже починають закінчуватися, ті вже в піку свого плодоношення.
То у нас буде з чого обирати.
Та буде.
Але перш ніж перейти до цієї справи, пропоную поговорити про те, як доглядати за полуницею, коли вона плодоносить, та розібрати детальніше, як боротися зі шкідниками та хворобами. Можемо перейти до цієї справи.
Так, так.
Отже, ми перебралися поближче до ранньої полуниці сорту Твіст. І на її прикладі будемо розказувати, як же доглядати, коли ягодка вже починає доспівати. Пані Руслана, то які ж особливості догляду під час плодоношення?
Взагалі немає таких якихось особливих особливостей, але доглядати за нею потрібно. Ну, по-перше, її потрібно поливати і дивитися, щоб шкідники не напали на нього. Якщо вчасно зроблені обробки, то це буде мінімум або взагалі може не бути таких пошкоджень. Але треба обов'язково дивитися. Є такі шкідники, які от саме зараз вони на полуниці можуть бути. Це кліщ і тріпс. Тріпс – це така маленька букашечка, яка спочатку живе в квітах полуниці, а потім пошкоджує ягоду. І ось я хотіла показати, багато хто запитують, як виглядає ягода, пошкоджена тріпсом. Вона така матова і стає начебто коричневою, така сіточка коричнева, і ось тут наче тріщинки такі. Вона потім стане вся потріскана і вона як висихає. Тріпс, отут ці букашки, вони висмоктують сок із цієї полуниці, і вона просто висихає, ця ягода.
Що робити далі з нею? Що можна врятувати кущик?
Кущику нічого не страшно, а ягодці, ягодки такої, ну вже, вона просто дуже солодка, вона така, як ізюм буде та ягода. Треба обробляти, є біопрепарати, є і хімічні препарати, але коли ягода достигає, хімічними вже працювати не можна, тому ми користуємося біопрепаратами. Є там написано від тріпса, від кліща. Є у нас кущик, от видно, що листячко таке покручене на ньому, воно наче зжате і не росте це листя, і воно таке оливкового кольору. Воно відрізняється від здорової рослини, от за рядом здорові рослини ростуть, і цей кущик. Це ураження кліщем. І треба обробляти обов'язково, тому що він і на сусідні кущі перекинеться, ну і буде там пошкоджувати.
Ви сказали поливати ще на початку. Часто потрібно?
Ґрунт в полуниці має бути вологість, коли вона плодоносить, 80-75%. Тому це є прибори, якими можна вимірювати, можна просто візуально це побачити. Кожен день ми поливаємо кожен день. Це у нас однорічні кущики, які ми висадили своїх саджанців весною цією. Щоб був гарний врожай, треба прибирати вуса. Ми, якщо кущі на ягоду, ми просто відщіпуємо вусики, так їх просто треба відривати.
А для чого це потрібно?
Тому що рослина тоді не тратить свої сили на те, що дати вуса, а всю силу свою віддає ягоді.
Чи є особливості в тому, як правильно збирати ягоду та коли?
В 2-3 дні ягода достигає, її треба зривати.
А ось поряд я бачу, у вас почорніла серединка. Це від чого?
В цьому році заморозки були. 2 тижні були в нашій місцевості, було мінус 5. Полуницю ми накривали. І ті квіти, які доторкались до агроволокна, Вони підмерзли, тому що цвіт полуниці вимерзає при температурі 0 градусів вже. І отака чорна серединка, багато хто запитує, чому от полуниці чорна серединка. Це якась хвороба? Ні, це не хвороба, це квітка, яка вимерзла від дії низьких температур.
Я бачу, що більшість ви врятували, тобто все-таки агроволокно допомогло.
Так. Ми врятували 99%.
Як доглядаєте за кущем після того, як зібрали вже врожай?
Обов'язково кущ має бути чистий, не має бути бур'яну тут, має бути полив, підживлення.
Угу.
Ну, підживлення вже таке буде мінімальне, вже після збору полуниці підживлення йде більше на кореневу, на закладку бруньки ягідної на слідуючий рік. Там більше калію, вже калійні такі добрива.
Ми ще з вами запланували обрати топ-5 найсмачніших ранніх сортів. Тому переходимо до найприємнішої частини, до дегустації, а також поговоримо про те, чим ці сорти відрізняються. Отже, ми з пані Русланою зібрали в неї на ділянці 13 сортів ранньої полуниці. Пані Руслано, якщо чесно, я поки до вас не приїхала, я і не знала, що стільки <laughs> сортів існує. Ви скажіть, вони в догляді відрізняються, сам кущик?
Ні, це полуниця.
Тобто
Всі догляд за полуницею однаковий.
візуально, крім білої, вони в принципі схожі. Зараз перевіримо, чи відрізняються за смаком.
Так, вони відрізняються тільки смаком.
Ну, мені найцікавіше почати з білої полуниці, Б'янка 5 вона називається.
Да. Да.
Ви казали, що це ваша улюблена полуниця.
Одна із самих улюблених моїх. Мене донька її любить цю полуницю.
Тоді я пропоную разом дегустувати і розкажемо, яка ж вона на смак. Просто дуже солодка, аж терпка.
Угу.
Якщо на запах, то навіть вже трошки на вареничко схоже.
Зараз вона там у нас трошки в затіночку росте, а якщо на сонці, в неї такий яскравий смак персика.
Угу.
Ну, зараз вона тільки починається, тому це перші такі ягоди. От зверніть увагу, бачите, вона чисто біла всередині, ця полуниця.
Так, справді.
І її вивели саме для того, щоб люди з алергією могли куштувати полуницю. Для діток маленьких теж можна її давати, не визиває вона алергії взагалі.
Найближче до мене ось ця. Що це у нас?
Фрагола Орея – це теж ультраранній сорт.
Угу. Красива назва така.
Угу.
І крупна вона, я бачу. Така крупна, гарно виглядає.
Да, це крупний сорт, такий гарний промисловий, рання ягідка.
Так, ну ви давайте теж зі мною.
Це зовсім інша на смак, трохи така кисленька, але з солодким.
Да.
Не зовсім зрозуміла, який тут підтон смаковий.
Вона така полунична більше. Тут більше тонів для мене ананаса або персика.
Угу.
А ця більше полунична, ну це такий більше промисловий. От Фрагола Орея – це більше промисловий, а веселка – це сорт для домашнього вирощування. Ми зараз можемо зрівняти навіть, які вони між собою.
Я, до речі, не доїдаю полуницю, тому що боюсь, що я просто її об'їмся <laughs> в таких кількостях, а треба продегустувати все. Тому переходимо до веселки.
Так, скуштуйте.
Візуально вона схожа, цікаво, чи відрізняється на смак. Взагалі відрізняється. Якщо та більш така тверда, більш з кислинкою, то ця така солодка і м'яка, і приємна. От я так розумію, чому вона домашня, тому що вона, певно, так довго не буде зберігатися.
Дуже ніжна. На її не можна вивезти, вона товарний вигляд свій втратить, але для дому це чудовий варіант.
Добре. Глоріель, чим відрізняється вона?
Це новинка наша минулого року. Ми в цьому році тільки змогли скуштувати вже ягоду. Дуже смачна. Вона така і ніжна, як домашні сорти, але вона гарно транспортується, блискуча дуже. Вона наче облита лаком, зверніть увагу.
А тут немає лаку.
Немає лаку.
Ні, ну справді схожі.
Це така шкірка в неї, але вона і транспортується непогано.
Трохи нагадує яблучко. А вам?
Ну, яблучко з полуничним смаком.
<laughs> Ні, ну те, що полуничний смак у всіх є, але те, що вони відрізняються, справді, я не очікувала, що буде така різниця в смаках, але вони відрізняються.
Так, відрізняються.
Так, пробуємо альбу. Як?
Альба – це самий промисловий сорт.
Угу. Вона така тверда, відчувається. Ці були більш м'які,
Ця ягода кругом на ринках.
тому що вона гарно виглядає. Але мені здається, що вона не найсмачніша. Зараз перевіримо.
Ну так, давайте.
Вона смачна, але більш з кислинкою такою, да. Вона така більш кисла.
Да.
От попередні мені більше сподобалось. Я якраз задумалась, як же ми будемо вибирати найкраще, то я бачу, що все-таки можна.
Раджу скуштувати флер.
Угу. Кардинально відрізняється.
Да.
Дуже м'яка, дуже соковита, дуже солодка. Вам як?
Це один із самих найсолодших сортів із ранніх у нас в нашій колекції, тому я вам його і запропонувала скуштувати.
Угу.
Твіст також дуже смачний, тільки візьміть таку ягідку, гарно визрівшу, тому що у нас вже були вибірки.
Це ще солодше. Я не знаю, як це може бути. Тебе попередня була солодка, ця солодша ще. Тут є якийсь підтон, про який говорять виробники.
Тут якийсь цікавий смак.
Угу.
От полуниця з чимось, я навіть не знаю з чим. Ну, вона, да, вона така цікава на смак. Це голландський сорт, теж мені дуже подобається. Вона така крупна, дуже цікава.
Можливо, трошки груша нагадує, полуниця з грушею.
Можливо, можливо.
Такою солодкою.
Так, так.
Так, ще скільки в нас?
Олександра, ось цю я вам раджу, так.
Олександра. Угу. Ну, ви ж вмієте вибирати, тобто ті, що темніші, ті повинні бути кращі.
Так, так.
Ця більш терпка. Вона хоч і солодка, але більш така от терпка. Це теж, певно, промисловий сорт.
Вона транспортується гарно, ця ягода, але вона не ультрарання, вона вже йде як середньоранній сорт, але вона із солодких сортів, так.
Угу. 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 Зрозуміло. Лишилося у нас 4 штуки. Ось хочу Діабло. Я пам'ятаю, що ви про нього казали, що він смачний.
Так, так.
Отут зовсім як ананас схожа. Перший раз таке в полуниці зустрічаю, щоб була схожа на ананас за смаком.
Ну, тому що полуниця – це фрагола ананаса, називається, це її наукова назва. Це суниця схрещена з ананасом. Всі ці сорти, вони виведені.
Так, ось Джусі беру.
Угу.
Оце більш кислий сорт. Може, він десь водички більше на нього потрапило.
Ну, справа в тому, що я поливала сьогодні зранку.
Ага.
Полуницю, якщо зразу її полить, то вона...
Ну, але все одно відрізняється від інших. Є прям солодкі-солодкі, а це, ну, Джусі така кисленька.
Так, так. Ось лючію скуштуйте, дивіться, яка ягідка довга.
Угу.
Це взагалі має бути солодкий-солодкий.
Це дуже солодка. От якщо брати по солодкості, то на першому місці у нас Б'янка, а на другому місці у нас Лучія. У нас лишились два сорти. Це Сандра та Дюшес. Цікаво, Дюшес його назвали, тому що як цукерки.
Дюшес – це графиня.
А я б сказала, що до цукерок воно теж має відношення, тому що трошки нагадує цукерочку. А Сандра? Сандра трошки більш трав'яниста. І всі дуже смачні сорти, важко буде визначити. Я розумію, що тут об'єктивності, в принципі, бути не може, тому що вони всі смачні по-своєму. Тому, напевно, доведеться визначити так дуже <laughs> суб'єктивно топ-5 наших найсмачніших сортів. Але перш ми їх об'явимо, пропоную поговорити про факти з інтернету, про полуницю.
Угу, давайте.
Отже, що мені вдалося знайти? Полуниця – відмінний засіб проти головного болю, оскільки в ній містяться речовини, близькі до складу аспірину.
Так, я погоджуюсь з цим, тому що в ній багато вітаміну С, аскорбінової кислоти, тому так.
То у вас, певно, голова взагалі не болить, <laughs> коли ви збираєте.
Ні, не болить.
Полуниця – єдина в світі ягода, насіння якої розташоване ззовні, а не всередині. Ці насінинки називаються горішками.
А плід полуниці багато горішком.
Да, насіння – це не насіння, це горішки. І коли люди запитують, от чи можна садити кілька сортів разом, або суницю чи з полуницею, можна садити, тому що запилюються горішки. Якщо ви посієте ці горішки насіння, то виросте якийсь інший сорт. А ягода завжди буде така, як по сорту вона від материнського куща.
Полуниця багата міддю, яка стимулює вироблення колагену.
Так, так. Я з цим погоджуюся, я теж читала не один факт на цю тему, що це ягода молодості, вона так само і в косметології.
Геном полуниці був повністю розшифрований вченими в 2010 році. Виявилося, що генів у неї на 10 тисяч більше, ніж у людини.
Ну, взагалі у рослин більше генів, ніж у людей.
<laughs> От і все. <laughs> Що тут розказувати?
Нам ще подивіться, яка краса.
Чим ягода яскравіше, тим в ній більше міститься вітамінів.
Можливо. Я не точно не скажу, я не знаю про цей факт.
Мені здається, вона вся яскрава.
Так.
Якщо ви точно знаєте відповідь на це питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Я думаю, що в ній вітамінів в любій є достатньо.
Ми з Русланою порадились і все-таки визначились з топ-5 найсмачніших ранніх сортів полуниці. І отже, на нашу думку, це б'янка, тому що вона незвичайна, тому що вона біла і дуже-дуже солодка і пахне варенням. Далі лучія, тому що вона теж дуже солодка, м'яка та крупна. Далі, мені дуже сподобалось д'ябло за незвичний смак, за смак ананасу, який там прям відчувається. Ну і ще два сорти, будь ласка.
Також твіст і джусі теж смачний.
Ну а ви можете обирати те, що сподобається найбільше вам, і писати свої топ-5 у коментарях. Пані Руслано, я вам дуже дякую за цей смачнючий огляд, за те, що поділилися своїм цінним досвідом та порадами по догляду за полуницею. Ну а вам хочу побажати такого ж яскравого, смачного, солодкого життя, як ця полуниця. Всього найкращого. До побачення!